Знаєш, Лідо, не права ти була. Діти таки мене здивували і про гроші ніхто жодного слова не запитав. Кажу я по телефону своїй подрузі, яка в Італії залишилась, а я додому у відпустку приїхала. Я в Італії відносно недовго, всього чотири роки, але жодного разу вдома не була, бо чекала на пермесо, а справа з цим щось дуже довго рухалась. Як тільки я отримала документи, то відразу взяла квитки додому, бо дуже вже скучила за рідними. Дітей у мене двоє, донька давно одружена, живе недалеко від мене. Ми з чоловіком якось мали можливість і збудували ще один будинок. То як тільки Ксенія вийшла заміж, так ми відразу ту хату на неї переписали і впустили їх туди з чоловіком жити. Син одружився сім років тому. Житла для нього ми не пристарали, а відколи чоловіка не стало, то я сама не могла нічого зробити. Тому я Юркові своєму пропонувала йти жити до мене, але він не захотів. Я цьому навіть зраділа, бо невістка мені не сподобалась. Я вважала, що мій син вартий кращої. Людмила, яку ми всі називаємо Люся, це також зрозуміла і відмовилась йти до мене жити сама. В підсумку вони двоє поїхали в місто і стали собі там квартиру знімати. Мене вони особливо не турбували, та я їх теж, і це нас обох влаштовувало. Інша справа моя донька, яка завжди крутилась біля мене, бо ж я жила поруч. Я цьому раділа і завжди чим могла доньці допомагала. А чотири роки тому я надумала на заробітки їхати. Ксенія мене підтримала, сказала, що Італія піде мені на користь точно. Мамо, там такий гарний клімат, усі заробітчанки розповідають, що в Італії вони себе краще почувають, ніж вдома. Та й де ти тут заробиш тисячу євро, просто посидівши біля когось, казала мені донька. Я наважилась поїхати, хотіла просто спробувати. Подумала, що якщо мені не піде Італія, то я повернусь додому, тому я нічого не втрачаю. Але в Італії мені пішло непогано. Я стала доглядати літнього сеньора, за це мені і справді платили по тисячі євро в місяць. Подруги у мене в Римі з'явилися, такі ж заробітчанки, як і я. То ми на вихідні збирались і кожна свою історію розповідала. Чого я там тільки не наслухалась, навіть не віриться, що таке взагалі буває. Всі зароблені гроші я спочатку доньці відправляла і навіть не питала її, куди вона їх витрачає. Потім мені подруга порадила, що не варто так робити, і що знає вона це з власного досвіду. Ліда всі свої гроші донькам висилала, а коли приїхала додому, то зрозуміла, що нікому вона не потрібна. Тому вона мене і застерігала, щоб я не робила такої ж помилки, як вона. Коли за порадою Ліди я перестала висилати гроші доньці, то стосунки між нами і справді змінились, і далеко не в кращу сторону. Донька навіть не завжди від мене слухавку брала, а якщо відповідала на мій дзвінок, то спілкувалась неохоче. От побачиш, приїдеш додому, ніхто з дітей тобі навіть обід не приготує. Сама з дороги станеш до плити і будеш готувати. Вони б прибігли, якби ти їм гроші пообіцяла. А так навіть не чекаю, що тебе вдома будуть радо зустрічати, повчала мене Ліда. Тому я їхала додому без особливих очікувань. І доньці, і сину я про свій приїзд повідомила для годиться, але ні на що не сподівалась. Водій автобуса, яким я їхала з Італії, пересадив мене у Львові на менший бус, а той же мене до самого дому довіз. Виходжу я і бачу, що на подвір'ї син ходить, підбіг до мене, розцілував, став сумками допомагати.
А невістка в хаті порається, стіл накриває. Я спочатку навіть не зрозуміла, що відбувається. Бачу, в хаті чистота, Люся всюди навела лад і порядок, а на столі мої улюблені страви. Навіть огірочки малосольні зробила невістка для мене, бо знає, що я їх дуже люблю. Такого прийому я аж ніяк не очікувала. Донька з сином мене дуже здивували. Вони відчинили мою хату ще за кілька днів до мого приїзду, все провітрили, помили, а невістка навіть огірки встигла засолити. Донька прийшла аж під вечір, коли Юрко шашлик посмажив, і навіть не запитала, як я з дороги. От чому така несправедливість? Я ж доньці скільки всього дала, а вона навіть дякую не сказала, ще й ображається. А син пішов додому без нічого і не отрима, не тримає на мене ніякої образи. Я привезла з собою значну суму грошей і тепер собі думаю, а може Юркові квартиру однокімнатну купити, як гадаєте? Але моя Ксенія після цього швидше за все зі мною зовсім перестане спілкуватися. А як би на моєму місці зробили ви?